Господи, Ти суддя землі, Ти не любиш неправду. Почуй молитву мою і надішли силу Твою, надішли допомогу Твою там, де зустрінуть мене вороги, видимі та невидимі, і щоб стали стовпи на місці тому, де їх зустріне сила Твоя. Амінь. Господи, Ти суддя землі, Ти не любиш неправду. Почуй молитву мою і надішли силу Твою, надішли допомогу Твою там, де зустрінуть мене вороги, видимі та невидимі, і щоб стали стовпи на місці тому, де їх зустріне сила Твоя. Амінь. Господи, Ти суддя землі, Ти не любиш неправду. Почуй молитву мою і надішли силу Твою, надішли допомогу Твою там, де зустрінуть мене вороги, видимі та невидимі, і щоб стали стовпи на місці тому, де їх зустріне сила Твоя. Амінь.